Шановні гості, до урочистої церемонії відкриття меморіальної таблиці професору Євгену Гладишевському запрошуємо наймолодшого аспіранта Євгена Івановича, кандидата хімічних наук Ігора Сависюка та ученицю 11 класу Львівської школи номер 67, призерку 2023 року Всеукраїнського конкурсу юних дослідників «Кристали» імені Євгена Гладишевського Анну Кравчук. До вітального слова запрошуємо ректора Львівського національного університету імені Івана Франка професора Володимира Мельника.
Шановний Романе Євгеновичу, шановний Володимиру Васильовичу, шановний Романе Михайловичу, шановний Григорію Степановичу, шановні колеги, дорогі студенти, сьогодні хвилюючий день в історії нашого університету. Академічна спільнота університету вшановує пам'ять видатної особистості, вченого світового рівня, світового ім'я, яке занесено на скрижалі науки світу, непересічної особистості Євгена Івановича Гладишевського. Очевидно, що найкраще вшанування пам'яті, вдячної пам'яті академічної спільноти університету – це наша робота на зразок, яку демонстрував Євген Іванович впродовж усіх років своєї невтомної праці в університеті. Його досягнення в галузі наукових досліджень відомі, знані і визнані. Але за дужками цих непересічних наукових досягнень стоїть і особистість Євгена Івановича, який передусім у непрості часи радянської системи прагнув, і йому це вдавалося, розвивати не тільки науку, але виховувати науковців, молодих вчених, які разом з тим були і є носіями української ідентичності, національної пам'яті. Кому життя прихилилося, всі пам'ятаємо Євгена Івановича як людину безмірної життєвої наснаги, відкритості до спілкування, допомоги будь-кому, хто зустрічався на його життєвому шляху.
І очевидно, що сьогодні, коли ми констатуємо ті великі досягнення в хімічній науці, це передусім вміння і самому працювати Євгену Івановичу, і організаційно, і науково, а саме головне згуртовувати навколо себе, навколо національної наукової ідеї ту молодь, яка і сьогодні має вагомі досягнення в науці, підготовці висококваліфікованих українських фахівців. Я переконаний, що наша пам'ять, вдячна пам'ять, має базуватися на тому, що своєю працею, своїм ставленням до нашого обов'язку під час війни ми повинні підкреслювати, опредметнювати нашу діяльність, вагомі наукові досягнення, а саме головне – підготовці молодого фахівця, який є українцем і носій високих наукових досягнень. Я висловлюю щиру вдячність колегам усім, усій спільноті хімічного факультету, яка цю історичну пам'ять опредметнила, матеріалізувала завдяки таланту Володимира Васильовича оцю меморіальну таблицю. Хай наша пам'ять про Євгена Івановича буде живою, довгою, а можливо і вічною. Вітаю всіх! Будемо згадувати своєю працею Євгена Івановича.
До слова запрошуємо голову наукового товариства імені Шевченка, академіка професора Романа Кушніра.
Дякую. Шановні колеги і друзі, дорогий Романе Євгеновичу, це дійсно свято академічної науки, університетської науки. Те, що Євген Іванович був одним з засновників всесвітньо відомої школи в галузі кристалохімії, школи, яка продовжує розвиватися, поповнюватись молодими дослідниками, це є надзвичайно, надзвичайно велика подія. Мені в житті довелося спілкуватися з Євгеном Івановичем, коли я працював в Західному науковому центрі, і в галузі хімії це була одна з найбільш відомих шкіл, яка була в Західному регіоні, ну і, звичайно, всьому мала таке світове значення і в Україні, і в бувшому Союзі. Євген Іванович був надзвичайно працьовита, мудра людина, надзвичайно врівноважена, але він був великим патріотом України. У 89-му році, коли відновлювалося наукове товариство імені Шевченка в Україні, він був один з тих, хто подав свій голос для того, щоб відновити це товариство. Він очолив Комісію хімії, він багато зробив для утвердження. Ну і якщо говорити про хімічні династії, після Володимира Кучера, дійсно члена 1923-го, потім Роман Кучер, академік, дійсний член. Ми маємо так само таку наукову тяглість від Євгена Гладишевського до Романа Гладишевського. Мене тішить, що ця наукова школа активно працює. Я був вражений доповіддю Романа Євгеновича в такому історичному контексті на президії НАН України, про ті здобутки, про це міжнародне визнання. Ну і те, що наукове товариство відновилося, це засвідчило 150-ліття від дня його заснування, яке ми відзначали наприкінці грудня минулого року. Відкриття цієї таблиці – це є шана видатному українцю, видатному вченому, і це зразок, як треба працювати для того, щоб отримувати нові наукові знання, прекрасні наукові публікації, ну і вчити на цьому молоде покоління студентів. Я думаю, багато кристалохіміків, які вирощують кристали, які інші в перспективі поповнять оцю славетну наукову школу. Я дуже радий, що сьогодні з вами, так що нехай оця пам'ять і цей зразок для наслідувань буде завжди з нами. Дякую.
До слова запрошуємо скульптора, народного художника України, автора цієї меморіальної таблиці Володимира Одрехівського.
Шановний Володимире Петровичу, Романе Євгеновичу, шановні проректори, професори і перш за все дорогі студенти, сьогодні дійсно направду свято. Я завжди маю велику приємність завітати в наш чудовий Львівський університет, де і моє, і родинне життя, хоча я вчився в університеті, дуже зв'язано з університетом. Це і пам'ятник Іванові Франкові, де мій батько є одним з співавторів цього пам'ятника, і багато інших проєктів, і Львівська національна академія мистецтв дуже тісно дружить з університетом. Це винятковий прекрасний приклад продовження традицій пошани до особливо видатних педагогів, науковців. Це створює базу для майбутнього, минуле, велике, почесне, виняткове стає основою для науки нашої молоді. Тому наш університет, Львівський університет імені Івана Франка, дуже молодий духом, тому що він працює і думає про майбутнє, головне для нашого студентства, для молоді.
Я дуже вдячний. Для мене виняткова пошана, запрошення до цієї праці, винятково відповідальної. Я дуже дякую Роману Євгеновичу, всім помічникам всієї команди кафедри. Дуже вдячний за велику підтримку Володимира Петровича, тому що це справа нашого університету. Зокрема, подяка пану Олесю Процику, який теж був один з ініціаторів і помічників у цій справі, тому що робота відносно невелика, за тим стоїть багато, багато праці і багато людей. Дуже дякую всім, хто долучився до цього. Дякую.
Ой, у лузі червона калина похилилася, калина, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий кривавий, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січовії з Москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.